Любимые женщины, с праздником вас, добра вам, счастья, побольше улыбайтесь, любите себя прежде всего. И тогда, ну, вы будете замечать, как вам люди улыбаются в ответ. Поэтому в семьях добра, уюта, здоровья всем. И на вас, кроме обязанности мамы, кроме обязанности хранительницы очага, лежит еще, действительно еще одна обязанность. Вы все носите форму, и это вызывает огромное уважение. Низкий поклон вам за вашу почетную миссию в это непростое время.
Саме ви, дорогі жінки, допомагаєте нам ставати кращими, сильнішими і, звичайно, добрішими. Тож, ви знаєте, в переддень цього свята весни я хочу побажати вам, щоб ці перші весняні дні принесли у ваше життя тільки приємні і позитивні емоції, гарний настрій, ніжні почуття. Ну і, звичайно, турботу, увагу і любов ваших близьких та рідних чоловіків.
Сейчас попадет грибочки. Військовослужбовці займаються
Дякую вам.
Служу українському народу.
Дуже дякую.
Служу українському народу.
А я не хочу.
Нічого.